Сьогодні ми приготуємо смачну та запашну лазанью. Ну що ж, спочатку нам знадобиться фарш. Я обрала фарш з курки. Ви можете обрати будь-який інший фарш, який вам до вподоби. До м'яса додаю одну десертну ложку солі. Наступний крок – подрібнюю цибулю та додаю її в фарш. Для тих, хто не полюбляє цибулю, рекомендую її подрібнити в блендері, так вона відчувається менше в начинці. Все перемішуємо та відправляємо смажитися на пательні на середньому вогні, а за цей час підготуємо інші інгредієнти, які будемо поступово додавати до м'яса та цибулі. І спочатку це буде часник. Я його натираю на дрібній терці, а потім додаю до інших інгредієнтів, які вже готуються на пательні. Також в начинку я буду додавати спеції, у мене це мікс різноманітних приправ до м'яса. Коли м'ясо трішки просмажилося, додаємо туди томатну пасту. Перемішуємо та ставимо знову на плиту на середній вогонь. Також, якщо ви не полюбляєте кислий присмак томатів, рекомендую додати дві столові ложки цукру. Поки начинка готується, за цей час приготуємо соус бешамель. І для початку потрібно розтопити вершкове масло. Можна це зробити на слабкому вогні або в мікрохвильовій пічці. Далі потроху додаємо борошно, обов'язково постійно перемішуйте і продовжимо тримати далі на слабкому вогні нашу суміш. І третій інгредієнт, який ми будемо додавати в соус, це молоко. Його повільно вливаємо в суміш, обов'язково перемішуємо, щоб суміш не взялася грудочками. Ще трішки тримаємо соус на вогні, щоб він більше загустів. Начинка готова, соус готовий, отже можемо складати нашу лазанью та відправляти її в духовку. Твердий сир я натираю на терці, тому що ними будемо посипати страву. Для приготування лазаньї я обрала ось такі прямокутні одноразові формочки. На дно додаю декілька ложок соусу бешамель. Ось так його розподіляю рівномірно. Це робиться для того, щоб лазанья була соковитою та смачною знизу. Після того, як повністю покриємо дно соусом бешамель, залишки цього соусу ми додаємо в м'ясну начинку. Перемішуємо. Таким чином начинка стане настільки соковитою, що зможе зробити листи для лазаньї ніжними. Починаємо складати лазанью. Першим шаром будуть ось такі листи. Викладаємо їх поверх соусу бешамель.
Наступний шар потрібно викладати м'ясну начинку. М'ясної начинки не шкодуємо, викладаємо багатенько, щоб лазанья була соковитою. І тепер продовжуємо по черзі викладати листи та м'ясну начинку. Коли лазанья досягне верхньої частини формочки, завершуємо нашу чергу листами лазаньї. І кінцевий етап потрібно покрити лазанью сиром. Так як в нашій сім'ї всі дуже сильно полюбляють сир, я його додаю багато. Покриваю лазанью пластинками твердого сиру, а потім ще зверху додаю натертий твердий сир. Все. Закриваємо формочку та відправляємо лазанью в духовку на півгодини при температурі двісті градусів. Ну що ж, тепер улюблений смаколик котика зі знаменитого мультфільму «Гарфілд» готовий. Рекомендую приготувати цю лазанью та їсти її, переглядаючи цей мультфільм. Смачного!